Через масову забудову зелених зон в Ужгороді екологія міста лишає бажати кращого. Фахівці наголошують, Ужгороду не вистачає рослин, які б очищали місто від загазованості та великої кількості пилу. Більше того, місце для нових насаджень обмаль, тому екологи радять перебрати європейський досвід та проводити вертикальне озеленення. Його можна проводити і всередині житлових кварталів, і в центрі міста. Фахівці вже готують перший експериментальний проект – вертикальне озеленення автобусної зупинки на проспекті Свободи. В цьому допоможе і місцева влада. Якщо експеримент вдасться і приживеться, згодом таких зупинок в Ужгороді може бути значно більше.
Так. За державними будівельними нормами в житлових кварталах повинно бути на одного мешканця сім квадратних метрів зелених зон. Це в житлових кварталах. Сьогодні, на сьогодні ми би мали мати десь сімдесят два гектари зелені тільки в житлових кварталах. Однак ситуація є такою, що ми, може, маємо ну, від сили п'ятнадцять-вісімнадцять гектарів зелених зон у житлових кварталах. То ми, у нас таке враження, що нас влада почула. Тобто вже готові займатися тим, щоб розробляти паспорта кожної зеленої зони, тобто таким чином кожна зелена зона буде захищена, і розробляти план, стратегічний план розвитку зелених територій у всьому місті. Звичайно, що розширити місто ми не можемо ніяк, ні штучно, ніяк, особливо коли це мова йде про житлові квартали. Тому от ми пропонуємо е, інакшу стратегію – вертикальне озеленення. Тобто вертикальне озеленення – це в висоту, а не в ширину. Є різні форми вертикального озеленення. Це те, що дозволить збільшити площу зелених насаджень, при цьому не збільшуючи саму площу от в житлових кварталах. Практичний приклад, на, ну, от зараз ми хочемо працювати з міською владою по облаштуванню зеленої зупинки. І таких би зупинок мало бути, ну, чим більше в Ужгороді. Це фактично такі природні фільтри, там, де є велике скупчення людей на зупинках, де сильне прогазовування транспорту, тому що транспорт і гальмує, і потім знову заводиться, йдуть додаткові вихлопи. От на цих зупинках облаштовувати зелені дахи і зелені стінки із ліан. Оце би, в принципі, десь слугувало таким фільтром і покращувало би ситуацію в місті.